Засіб, який у швейцарців знаходиться як в домашній аптечці, так і в звичайній сумочці, тому що він може знадобитися протягом дня. В яких ситуаціях ми використовуємо альпійський бальзам? В першу чергу, коли ми знаходимося в великому скупченні людей, наприклад, в Т Р Ц або в загальному транспорті, ми наносимо бальзам під носа, можна трошки десь на шкіру, для того, щоб захистити себе від інфекції. Головний біль. Якщо протягом дня ми відчуваємо головний біль, то ми наносимо альпійський бальзам на скроні або на задню поверхню шиї. Ефірні олії допомагають зняти судинні спазми і зменшити прояви головного болю. Якщо ми відчуваємо, що десь нам якось недобре і може починатись застуда, ми також використовуємо засіб з ефірними оліями для того, щоб зняти цю першу симптоматику і сказати хворобі стоп. Забої або якщо защемило м'яз, наносимо на місце, яке нас бентежить. Чому саме так працює альпійський бальзам? В ньому поєднуються бджолиний воск і ефірні олії. Саме таке поєднання дає цілющі властивості, які використовуються в подібних ситуаціях. Бажаємо здоров'я вам і вашим рідним. І підписуйтесь на наш канал. Тут ми розповідаємо про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями.